У Житомирській лікарні номер 2 щодня надають допомогу як місцевим, так і жителям області. Лікарі розповідають, що бувають дні, коли анестезії потребує близько двох десятків людей.
Практично щодня у нас є операції, які потребують анестезіологічного забезпечення. На день може від 1 до 20 бути. За рік ми десь забезпечуємо в межах 4 тисяч залучення анестезіологів для надання анестезії.
У лікарні показують медичні препарати, які, на переконання лікаря, є одними з найкращих на ринку. Також переконують, що всі види анестезії є безкоштовними для пацієнтів.
Всі препарати, які входять в цей національний перелік, які так само використовуються для анестезіологічної допомоги, для загальної анестезії, для регіонарної анестезії, вони всі закуповуються за бюджетні кошти, і пацієнти їх отримують безкоштовно. Так само в нашому лікарні це не виключення. Ми маємо контракт, відповідно, всі ліки, які необхідні пацієнту для проведення загальної там чи регіонарної анестезії, вони всі закуповуються і видають, і отримують пацієнти безкоштовно.
Яку вам анестезію? Подешевше чи подорожче? Не встиг відійти від наркозу, а вже вимагають плату. Ось такі коментарі залишають люди під публікацією про право на безкоштовну анестезію. Ми звернулися за коментарем до управління охорони здоров'я Житомирської міської ради. Там запевняють, що платити не потрібно.
Наші міські заклади охорони здоров'я працюють за договорами з Національною службою здоров'я України, мають пакети медичних послуг за різними напрямами медичної допомоги. Для пацієнтів ці послуги є безкоштовними. Це стосується не тільки житомирян, а всіх пацієнтів взагалі із сусідніх громад, хто потрапляє до наших міських лікарень. Це стосується анестезії незалежно від її виду.
Крім того, в профільному управлінні переконують, що скарг від містян не отримували.
До управління охорони здоров'я такі скарги не надходили.
Не потрібно платити гроші за анестезію. А якщо вас попросили або натякнули, про це потрібно повідомити.
По-перше, є керівництво закладу, до якого можна звернутися. Також у нас в управлінні охорони здоров'я працює гаряча лінія. Завжди можна зателефонувати, номер телефону 42 10 41. Також є контакт-центр в Національній службі здоров'я України, куди можна звернутися. Також ресурсом передбачено надання електронної петиції. Будь ласка, пацієнт має на це право. Є в Міністерстві охорони здоров'я України гаряча лінія. Всі випадки, про які повідомляються, всі розглядаються.
В управлінні охорони здоров'я пояснили, що виключенням є стоматологічні послуги. Зокрема, для дорослих безкоштовною є лише невідкладна стоматологічна допомога, а для дітей передбачена безоплатна невідкладна і планова стоматологія.